Кримінальний талант. Він здійснив понад сотні озброєних нападів. На чому попався авторитет, розкажу я, Ірина Камінська.
Пошкодив пам'ятник, отримав червону мітку. Як фарба допомагає сумським правоохоронцям карати вандалів, розповім я, Валерія Шапаренко.
Детектив по-миколаївськи. Як затримання п'яного дебошира перетворилося на погоню за міліцейським авто, дізнавалась я, Анастасія Корнієнко.
Маска, панчоха, накинутий капюшон – це стандартний арсенал грабіжника. Та виявляється, є такі способи конспірації, які вражають навіть бувалих правоохоронців. На цих кадрах банда грабіжників. Чоловіки у масках серед білого дня грабують магазини, ощадкаси та банки. Свою брудну справу роблять за лічені хвилини і зовсім не зважають на камери спостереження. На одному з таких записів правоохоронці впізнали колишнього зека.
Даний чоловік являвся мешканцем міста Чернівці. У 90-му році в перший раз попав в поле зору міліції, в результаті чого було доведено його причетність до скоєння квартирних крадіжок на території Чернівців та Чернівецької області. Після чого даний громадянин відбував покарання в місцях позбавлення волі протягом 3,5 років.
Та колишній злочинець не став на шлях істини і після в'язниці, розповідає начальник карного розшуку. У сусідній країні він здійснив близько 100 розбійних нападів і відсидів ще 15 років, а потім повернувся в рідні Чернівці знову красти.
Фігурант підбирав собі відповідних кандидатів для скоєння злочинів. Це особи з таким не зовсім добрим минулим, розподілив певні ролі, хто що має робити, і скоїли розбійний напад на відділення Ощадбанку.
Сам досвідчений організатор рідко ходив на діло, мав виконавців, і це неабияк плутало сліди. Поки шукають одних, злочини скоюють інші. А поки у міліції шукали злочинців, на одній з чернівецьких квартир готувалися до нової крадіжки. Новим партнером злодія стала дівчина. Для повної конспірації озброєна подружка переодяглася в чоловіка. Та ще й грабувати повинна була сама. Компаньйон мав чекати на вулиці. Цього разу наліт на ломбард. Аби потрапити в ломбард, жінка забігла у торгівельний комплекс, в якому він знаходився, одягла маску і стрибнула зі сходів на пластиковий дах. Грабіжниця впала мало не на голову касиру, погрожувала пістолетом, вимагала гроші. Усе точнісінько, як у голлівудських фільмах. У той момент жодного продавця торгівельного комплексу поряд не було. Невже і це частина плану?
У нас все було закрито. Був лише ломбард відкритий. Все. Так що у нас вихідний.
А чому було закрито? Якраз скористалися?
Понеділок.
Да, у нас именно в понеділок вихідний.
Та налякана жінка не розгубилася, віддала потрібну суму і натиснула на тривожну кнопку. На пульт спостереження державної охорони надійшов тривожний сигнал.
Спрацювала сигналізація, вулиця Головна, 215, ломбард.
Група затримання негайно виїхала на виклик. Такого розвитку подій чернівецькі Бонні та Клайд не очікували. За 2 хвилини їх затримали. А от продавчиня каже, якби знала, що під маскою жінка, діяла б рішучіше.
Дана подія більш подібна на якийсь художній фільм, тому що, по-перше, злочинець була жіночої статі, жінка була переодіта в чорному одягу, в чорній масці, озброєна.
Як виявилося, це пограбування – дебют у кримінальній кар'єрі жінки. Стати на шлях злочинності змусив борг, завинила кругленьку суму ватажкові. От він і запропонував обікрасти ломбард.
Дана молода жінка, якій 26 років, має сім'ю, має двоє малолітніх дітей, чоловіка. При цьому має декілька вищих освіт. До скоєння даного злочину займалась підроблянням грошей на репетиторстві. Під час занять з дітьми викладала англійську мову.
Клубок потроху розплутувався. Нарешті затримали усіх невловимих злочинців.
Порушено кримінальні провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 187, тобто розбій.
А це означає, що найближчі 7-12 років невдалим кримінальним талантам доведеться провести життя за ґратами.
Був звичайний робочий ранок. Ювелірна крамниця на околиці Миколаєва щойно відчинилась. Сюди і так навідується нечасто. Коштовності купувати не в супермаркет сходити. Аж раптом зайшли двоє.
Зранку о 9:15 зайшли два чоловіка з букетом квітів, які подарили продавчиням, і під квітами знаходився пістолет.
Наче голівудський екшен, квіти прикривають зброю і відволікають увагу. Ну звідки ж жінкам про тривожну кнопку думати, коли букет дарують? Далі події розгорталися за класичним сценарієм.
Один из нападавших угрожал двум кассиршам, женщинам, а второй в этот момент воровал золотые изделия. После чего данные парни с магазина вышли и скрылись в неизвестном направлении.
Міліція лише констатувала факт. Прикрас викрадено на майже 300 тисяч гривень. І, здавалося б, мінімум інформації про злодіїв.
Ми склали фотороботи цих осіб, Вони на вигляд були до 30 років, середньої статури, добре запам'ятали їхній одяг, який в одного була ярка футболка, а другий був сірого кольору, сіра футболка, який вже безпосередньо заходив в магазин, там продавчиці їх, що одного, що другого, теж нормально писали.
Але де ж їх шукати, ламали голову правоохоронці, бо ніби і місце людне, і магазинів довкола вистачає, та ані перехожі, ані камери спостереження не дали відповіді на головне питання – куди і на чому втекли підозрювані.
Мы просто уже поняли, уже спустя, когда все произошло, мы не знаем, что это было вообще и как это произошло. Мы были заняты в магазине, и это все там было все скрыто, шито. Единственное, спросили, видели что-то? Нет, естественно.
З фоторобота спершу було небагато користі, ніхто з місцевих кримінальних елементів під опис не підпадав. Проте слідчі мали ще одну зачіпку – квіти. Обійшли ледь не всі ятки, магазини та ринки міста. Схожих людей там не бачили. Більше того, подібних букетів у всьому Миколаєві не продавали.
В этом букете был цветок орхидея, который, по крайней мере, в городе Николаеве на этот момент, ну, не продавался, и только по нем уже начали выяснять, где такие продаются цветы.
Майже анекдотична історія. Аби вийти на слід злочинців, міліціянтам для початку треба було знайти квіти. Допомогли колеги з Херсона. У них орхідеї є. Продавці покупців упізнали. Слідчі вже не сумнівались. Напад скоїли гастролери.
Колесили по Украине с целью выяснения таких вот магазинов, где отсутствует сигнализация, либо охранная служба находится в магазине, и в последующем ограбить.
Справа ювелірних крадіїв зрушила з місця. Міліціонери наче й на слід вийшли, а по суті роботи побільшало. Де ж їх тепер шукати по всій Україні або й за межами? Як-не-як 300 тисяч гривень у кишенях. Правоохоронцям знову допоміг випадок. Один з водіїв, не підозрюючи того, зафіксував момент пограбування на відеореєстратор.
Через средства массовой информации он услышал о данном происшествии и добросовестный гражданином оказался, пришел и выдал это видео, сказал, что у меня зафиксирован этот автомобиль с непонятными номерами, то есть он не николаевские были на нем номера.
А далі справа техніки. Знаючи модель, колір, номерний знак, силовики без проблем відтворили маршрут втечі.
Злочинців було троє. Двоє безпосередньо перебували на місці скоєння злочину, а третій в машині.
Однак точне місце їхнього перебування здали не дніпропетровські номери. Грабіжники зробили дитячу помилку.
І якщо з квітами та відеореєстратором їм банально не пощастило, то виставлений на продаж автомобіль був наче подарунок для міліції.
Их задержали в Днепропетровской области. Двое из них по месту своего жительства, третьего так на улице уже искали. При них изъяты их личные золотые изделия, там некоторые кольца, обручальные цепочки и деньги. То есть всего у троих граждан этих были изъяты около 56 тысяч гривен.
А золота вкрали на суму у 5 разів більшу – 293 тисячі гривень. Де крадені коштовності, затримані не зізнаються. Так само міліціонери досі не можуть знайти пістолет. Зате точно відома картина пограбування.
Данные лица за 2 дня до совершения этого преступления прибыли в Николаев, узнали события, как можно подъехать и уехать быстро.
Магазин на околиці Миколаєва здавався їм ідеальним варіантом. Ніяких камер спостереження, жодної охорони, зате безліч золота. Правда, закінчилось все фатально. Замість безхмарного майбутнього тепер участь у слідчих діях.
Достал пакет с кармана, открыл и в пакет начал укладывать платочки.
І по завершенні розслідування, напевно, без варіантів.
Це розбійний напад до 7 років позбавлення волі.
А ювелірний магазин нарешті обладнали відеокамерами. Економія декількох тисяч гривень призвела до збитків у 300 тисяч. Недарма кажуть, скупий платить двічі.